Діти, доброго ранку! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Зі мною грай, за мною повторяй". Приготувались? А я граю на баяні. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Гучно плескаю в долоні. Плесь, плесь, плесь. Головою я качаю. Кач, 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 кач. Руки вгору піднімаю. Тач, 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 тач. Руки вгору піднімаю. Плесь, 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 плесь. А ногами туп, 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 туп. Руки я опускаю, відпочиваю. Літак летить. Літак гуде. У, я лечу. Потяг їде. Чух, чух, чух. Чух, чух, чух. Та колесами стукає. Тук, тук, тук. Тук, тук, тук. Він ле- їде і пихтить. Ду-ду-ду, ду-ду-ду. Ось іще одна така фонетична зарядочка. Діти, чітко повторяйте всі звуки. До побачення!